Щоб перенести проєкт із програми Базис Мебельщик в iFurnPro, потрібно спочатку завантажити спеціальний скрипт для експорту. Для цього на головній сторінці замовлення в iFurnPro зайдіть у меню «Додаткові функції», виберіть розділ «Базис» і завантажте скрипт на свій комп'ютер. Відкрийте папку, де встановлена програма Базис Мебельщик. Скопіюйте завантажений скрипт у папку «Скрипти. Імпорт-експорт», обравши версію, яка підходить для вашої програми Базис Мебельщик. Запустіть Базис Мебельщик, відкрийте потрібний проєкт, перейдіть у меню «Скрипти. Імпорт-експорт» і виберіть скрипт iFurnPro. За необхідності налаштуйте параметри експорту, наприклад, для пункту обробки за фурнітурою вибираємо «Ні». Натискаємо кнопку «Експортувати». Вкажіть, куди зберегти файл і як його назвати, після чого натисніть «Зберегти». Відкрийте iFurnPro, зайдіть у меню «Додати» і виберіть імпорт проекту. Знайдіть збережений файл проєкту і натисніть «Завантажити». Якщо в замовленні вже було обрано матеріали, у вікні імпорту можна одразу замінити матеріали проєкту на ті, що вказані в замовленні. У результаті ви отримаєте всі деталі проєкту з готовими присадками, отворами, фрезеруванням і крайками, перенесеними в iFurnPro.